Полтавський регіональний фонд підтримки підприємництва опікується створенням сприятливих умов для розвитку малого і середнього бізнесу на обласному рівні. Окрім цього, фонд сприяє реалізації державної політики шляхом ефективного фінансування цільових програм та проєктів. Роботу фонду за вісім місяців поточного року обговорили на засіданні постійної комісії з питань промислової політики, підприємництва та інвестицій.
До нас за ці вісім місяців звернулися одинадцять підприємців з своїми пропозиціями, ну, на дуже велику суму, на півтора мільйони гривень фінансової підтримки. Але ж з урахуванням можливості бюджету нам було виділено лише триста тисяч гривень.
Серед них створення олійниці у Миргороді, організація виробництва та продажу млинців та пончиків у Козельщинському районі та виробництво екологічно безпечних миючих засобів науково-виробничим підприємством у Терешках. Розглянули також питання внесення змін до регіональної програми "територіальна оборона" на дві тисячі чотирнадцятий рік. Нагадаємо, що зараз під час засідань профільних комісій відбувається обговорення найбільш актуальних питань роботи галузей перед сесією обласної ради, яка відбудеться сімнадцятого вересня.